Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Тиждень п'ятнадцятий, урок сто тридцять другий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – Політ на місяць. Практична робота. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви вже багато знаєте про космос і професію космонавта. Проте людині, яка ніколи не була в космосі, досить складно уявити, що бачать і відчувають космонавти. Лише подумайте, як це цікаво побачити Землю, скажімо, з поверхні місяця. Пропоную вам увімкнути фантазію і разом здійснити уявний політ на місяць. Цікаво, що з нами відбуватиметься?
Попрацюємо разом. Виконаємо практичну роботу. Практична робота. Мета. Поглибити знання про космічні польоти й місяць. Порівняти природні умови на місяці і на Землі. Обладнання та матеріали. Рулетка, пакет цукру масою один кілограм або інший предмет такої маси, кімнатний і вуличний термометри, глибока миска з піском, камінці, невеликі скляні кульки, кольорові олівці. Почнімо. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання. Під час злету ракети впродовж кількох хвилин космонавти відчувають велике перенавантаження. Їхня вага збільшується в кілька разів. Друге. Піднесіть кожен руку, а тепер уявіть, що її вага збільшилася в сім разів. Скафандр космонавта важить близько ста тридцяти кілограмів. Третє. Візьміть кожен до рук пакет цукру. А тепер уявіть, що ви тримаєте сто тридцять таких пакетів.
Коли космічний корабель виходить на орбіту, виникає дивовижне явище – невагомість. Тому космонавти на Ем Ка Ес плавають, а ваги скафандра майже не відчувають. Четверте. Перегляньмо відеофрагмент про рух у невагомості. П'яте. Підстрибніть у висоту. У найвищій точці стрибка на мить ви відчуєте невагомість. Під час розмови на землі звук передається завдяки взаємодії частинок повітря. На місяці панує повна тиша, оскільки там немає повітря. Шосте. Спробуйте уявити себе на місяці. Створіть в кімнаті повну тишу. Чи вдалося вам це? Найнижча температура на місяці близько мінус ста дев'яноста градусів за Цельсієм, а найвища сягає плюс ста двадцяти градусів за Цельсієм. Сьоме. Виміряйте температуру повітря в кімнаті й на вулиці. Позначте її на рисунку. Іншим кольором позначте найвищу і найнижчу температури на місяці. Сила тяжіння на місяці приблизно вшестеро менше, ніж на Землі. Восьме. Попросіть когось стрибнути в довжину. Виміряйте рулеткою довжину стрибка. Помножте результат на шість. Відкладіть цю величину на підлозі. Приблизно на таку відстань людина стрибне на місяці.
Дев'яте. Перегляньмо відеофрагмент і дізнаємось, як це явище уявляють творці фантастичних фільмів. Небо на місяці завжди чорного кольору. На землі воно блакитне через те, що сонячне світло проходить крізь атмосферу. Десяте. Зафарбуйте один прямокутник у блакитний колір, а другий у чорний. На місяці можна спостерігати фази Землі, її схід та захід. Хвилинка релаксації. Помилуйтеся дивовижними явищами сходом Землі на місяці. Висловіть думку. Чому деякі космонавти порівнюють Землю з коштовним каменем?
Уся поверхня місяця вкрита кратерами. Це заглиблення округлої форми поверхні небесного тіла. Вони утворилися мільярди років тому в результаті падіння метеоритів. Кратери збереглися, оскільки на місяці немає вітрової і водної ерозії. Тринадцяте. Змоделюйте утворення кратера. Обережно, обережно киньте камінець у миску, наповнену піском, з висоти кілька десятків сантиметрів. Спостерігайте, що відбуватиметься. На місяці немає ані вітрів, ані опадів. Тому відбиток вашого взуття збережеться там, можливо, не одну тисячу років. Подивіться на світлину ліворуч. Чотирнадцяте. Розрізняйте поверхню піску, розрівняйте поверхню піску в посудині. Зробіть ви відтиск долонею, вилийте в миску воду зі склянки, тим самим змоделюйте водну ерозію на землі. Спостерігайте, що відбуватиметься з відтиском. Після того, як ви виконаєте всі ці завдання, сформулюйте висновок до практичної роботи. Висновок. Під час виконання практичної роботи поглибили знання про професію, яку подумали і дописали, і природний супутник Землі. Що є природним супутником Землі? Так, це місяць. Порівняли природні умови на й на чомусь. Отже, порівняли природні умови на Землі й на місяці. Так, і поглибили знання про яку професію? Звичайно, про професію космонавтів. Виконайте всі ці завдання і запишіть висновок. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.